Вітаю! Я Алла Надточій, і сьогодні ми з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Горохів. Що б розказали найцікавішого про Горохів? Наскільки він історичний, наскільки він цікавий, і що б ви хотіли розказати саме новим людям, які до вас приїжджають? Чи це за кордону, чи, можливо, ті, що внутрішньо переміщені особи сьогодні, і їм цікаво, де ж вони саме знаходяться, що це за місце, чим воно найцікавіше?
Дійсно, коли людина приїжджає на нову територію, вона звертається до історичних витоків, хоче познайомитися з традиціями, звичаями того народу, до якого вона потрапила. Горохів дійсно давнє містечко нашої Волині. Перша письмова згадка про містечко Горохів датується тисяча чотириста п'ятдесятим роком грамотою Казимира четвертого Ягеллончика. Містечко переходить у власність Олізара Шиловича. Ну і, звісно, розпочинається такий бурхливий історичний розвиток. Хоча археологічні свідчення говорять, що поселення на території розвивалося набагато раніше і були знайдені залишки лужицької культури. Хотілося зазначити те, що тисяча шістсотого року місто отримало статус магдебурзького права, права міста на самоврядування. І коли б ми потрапили у цей період, ви змогли б у крамницях шевця купити собі красивого капелюшка або, наприклад, звернутися до кушніра, який би вам виготовив теплий кожух або теплу шапку. Коли купці вирушали у дорогу, то вони зверталися до лимарів, які робили міцну кінську упряж, бо місто, як ви знаєте, воно живе за рахунок саме розвитку ремесла і торгівлі. На території Горохова в різний період часу були литовські власники, були польські пани. Також Горохів перебував і під німецькою окупацією, і до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року входив до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Кожен цей період лишив в історичному розвитку певний такий відбиток. На території Горохова Валер'ян Струйновський будує чудовий палац, своєрідний музей для вельмож, де зберігалися чудові картини видатних європейських художників. Це були картини Рембрандта, Рубенса, Ван Дейка. Також була статуя Персея. Палац, він був знищений пожежею і до наших днів не зберігся. Ось Валер'ян Струйновський навколо палацу закладає чудову пам'ятку садово-паркового мистецтва, висаджує близько шістдесяти видів дерев, екзотичних кущів.
Розвиває містечко, будує греко-католицький храм, який був зруйнований в шістдесятих роках, храм Успіння Пресвятої Богородиці та Чесного Хреста. От і цікавим фактом, до речі, є те, що в цьому храмі був орган, один з найкращих органів тогочасної Європи. Навпроти храму була статуя Пресвятої Богородиці, яку мешканці міста прикрашали на різдвяні свята. Поряд із тим хотілося сказати, що національний склад був дуже різноманітний містечка. Проживали поляки, проживали євреї, проживали чехи, німці. І ось чех Клабан, він приїжджає на територію містечка, він е, утворює мануфактуру, а мануфактура – це форма виробництва, де використовується розподіл праці, використовується наймана праця. Ось на даній мануфактурі виготовляли знаряддя праці, виготовляли огорожі. Проіснувала вона до кінця ХХ століття. Е, ще хотілося б згадати власника Вельгорського, який запросив з Нідерландів по-польський голендер майстра суконної справи. Було побудовано шевські і кушнірські цехи, і він усів тут. Осів, він почав займатися господарством, одружився. І ця територія зараз в містечку називається Голендрами. От такі цікаві факти про наше містечко.
Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, про цей цікавий захід, який сьогодні буде у вас проходити, хто ініціював і як це все у вас відбулося?
Сьогодні в нас захід у співпраці з проектом «Говерла», з якою ми уклали меморандум про співпрацю ще в минулому році. Захід проводиться з ініціативи фахівців проекту «Говерла», зокрема Анатолій Левчук у нас сьогодні присутній та Ірина Бойко, яка є керівником Волинського офісу «Говерли». І захід відбувається в рамках проекту «Соціальне згуртування громади». Створена ініціативна група. Вже в нас було кілька засідань онлайн, а сьогодні ми вперше зустрічаємось наживо, офлайн, і будемо думати, як нам, які цікаві заходи проводити і як найкраще для того, щоб в громаді був якийсь хороший позитивний рух.
Ті заходи, які будуть, які реалізовуються у нас за підтримки програми «Говерла». І я хочу, користуючись нагодою, хочу подякувати пані Ірині і команді, яка сьогодні з нами працює, працює з наш, не тільки з нашою громадою, але для нас це колосальний досвід. Тобто колосальний досвід, як і для мене, для керівника, я думаю, для багатьох, хто буде брати участь в таких проєктах, перш за все, в частині суті самої, тобто значення самих проєктів і саме основне досвід реалізації таких проєктів.
Про внутрішньо переміщених осіб, волонтерство та культуру нам розкажуть мешканці громади. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, чи як давно у вас відкрився ЦНАП і які основні зараз ви функції виконуєте, як ви працювали з внутрішньо переміщеними особами?
Наш оновлений ЦНАП був відкритий не так давно, два роки тому, в цьому великому приміщенні. До нас звертається дуже багато людей. Це нас не тільки звертаються люди з нашої громади, звертаються з цілого Горохівського, колишнього Горохівського району. Внутрішньо переміщених в нас не так багато було, але в основному працювали з ними ми. Видавали їм довідки внутрішньо переміщених осіб, тому що в нас дуже багато працівників, адміністраторів, ми всім відкрили доступ до соціальної громади, і вони в нас всі працювали. Зараз, на жаль, ми не працюємо з внутрішньо переміщеними, у нас є відділ соціального захисту, який надає їм і допомогу, і матеріальну допомогу. Все. До нас звертаються внутрішньо переміщені тільки по допомогу, яка стосується народження дитини, реєстрація місця проживання, по таким питанням.
Як багато взагалі вам приходиться обслуговувати людей з громади? От об'єднана громада є, і ви кажете, що з іншого, ну, з, з колишнього Горохівського району всі звертаються. Як багато цих послуг ви надаєте?
Ми надаємо, згідно нашого переліку, сто вісімдесят дві послуги. У нас є реєстрація бізнесу, реєстрація нерухомого майна, реєстрація місця проживання. У нас також виготовляються закордонні паспорти для ви-, українські паспорти для виїзду за кордон і ай ді-картки. Тобто, як ви бачите, у нас багато людей, вони до нас приходять, все. Так само у нас є всі перелік всіх соціальних послуг. За дев'ять місяців ми прийняли більше як п'ятнадцять тисяч людей.
Скажіть, будь ласка, а робите ви виїзні такі по селах, якби до, по громаді чи ні?
Виїзні ми не робимо в зв'язку з тим, що в нас на кожному, на колишня сільська рада, в нас працює спеціаліст ЦНАПу, який на місцях надає послуги, які самі необхідніші.
Угу. Угу.
Це реєстрація місця проживання, соціальні послуги, все. Ну, реєстрація бізнесу і майна у нас тільки тут в ЦНАПі.
То у вас там постійне робоче місце, так?
Так. У нас є сімнадцять працівників, які працюють. Люди, не обов'язково людині їхати в громаду, сюди, в центр громади, щоб отримати послуги.
Розкажіть, будь ласка, ваша структура, якби опіки, піклування з, з дітками, так, якби більш, але от ми знаємо, що ви працюєте з внутрішньо переміщеними особами і роздаєте продуктові набори. Як вам вдається залучати продукти, як вам, і скільки у вас є от всіх цих сім'ї, якими ви опікуєтеся?
Ну, від початку війни служба дітей також активно долучилася до надання гуманітарної допомоги для потреб внутрішньо переміщених сімей із дітьми. Звичайно, особливу увагу ми звертали на, на сімей із дітками, ті сім'ї, які мають діток-інвалідів, малозабезпечені, багатодітні, а також сім'ї військовослужбовців. Станом на зараз ми вже підготували і роздали таку гуманітарну допомогу для шістсот сімей із дітьми.
Угу.
Сьогодні таких сімей, звичайно, на території громади живе значно менше, тому що частина із них повернулася до своїх рідних домівок, частина десь виїхали за кордон, але наша робота не припиняється, ми постійно моніторимо списки, які нам надає управління соцзахисту, які безпосередньо займаються отведенням саме внутрішньо переміщених осіб. Ми їх обдзвонюємо, при потребі вони звертаються до нас і за продуктовими наборами, і за засобами особистої гігієни.
А скажіть, будь ласка, продукти харчування, де ви залучаєте, яким чином вам вдається? Це якісь програми у вас місцеві, чи це все ж таки ви працюєте з громадськими організаціями, з різними фондами, що вас забезпечують, чи все ж таки сама громада зносить?
Завдяки керівництву ми залучили, спочатку це були волонтери, які приїздили і привозили нам продукти харчування, засоби гігієни, але поряд із цим є і приватні підприємці, це місцеві фермери, які також надають свою сільськогосподарську продукцію для потреб внутрішньо переміщених сімей. От завдяки цьому ми формуємо ці продуктові набори. Хочемо відмітити, що зараз ми вже таких продуктових наборів роздали більше тисячі і роздаємо ми їм не лише мешканцям нашої громади, але і сусідніх громад, тих самих, які колись поділився Горохівський район, і тепер вже утворилися нові, але ну, дякуємо нашому голові, що ми підтримуємо ці сім'ї також і надаємо ці продуктові набори.
Підтримуєте.
Так, це чай, вівсянка, горох, це консерви,
Угу.
рис, вермішель, ну і пшоняна каша.
І такий продуктовий набір отримує кожна сім'я.
Отримує, кож, отримує кожна сім'я, ми практикуємо, що щомісяця вони до нас зверталися.
Щомісяця.
Та.
Угу.
Ну, але якщо є при потребі, то можуть звернутися і раніше. Та.
А дитяче харчування теж десь залучаєте, отримуєте, бо кажете, що у вас є малі діти, чи такі вже немає?
Е, дитяче, дитяче харчування також маємо. Нам також їх передавали волонтери, і ми роздаємо.
Угу.
У нас є достатньо і дитячого харчування, і підгузки, і особиста гігієна для діток. Тому надаємо, звичайно.
Добре, дякую.
Взагалі волонтерський рух почався з початку війни. Була спочатку створена така волонтерська організація при Горохівській міській раді. До п'ятнадцятого року, з п'ятнадцятого року була створена Горохівська районна організація «Спілка учасників АТО «Щит». Створена для того, щоб була якась комунікація між атовцями, між волонтерами і так далі. Ну, так з п'ятнадцятого року організація функціонує.
Я зрозуміла. І я так розумію, що з повномасштабного вторгнення у вас новий виток вашої діяльності.
А він не припинявся з чотирнадцятого року.
Ви, ну, він не припинявся, але так, щоб більш потужніше.
Просто було е, більший сплеск на початку, потім е, стало так якби менше.
Угу.
Ну, свої нюанси волонтерські, а з повномасштабного, так. Да. Ми були, ми були вже в зоні бойових дій другого березня.
Угу, ясненько.
Більшість, більшість членів спілки пішла зразу на війну. Один зам двадцять четвертого числа, голова спілки був двадцять п'ятого о дев'ятій годині вже був у себе в частині.
Ви допомагаєте більше військовим чи і військовим, і цивільним?
Ну, взагалі, щит організація вона була створена для того, щоб допомагати і військовим, і родинам військових, які є у нас на території бувшого району. А допомагаємо, нема проблем, взагалі всім, абсолютно. Ми співпрацюємо з багатьма організаціями і е, співпрацюємо з Німеччиною, з Латвією досить тісно, Італія. Зараз прийшло ще два, дві організації, які хочуть з нами співпрацювати за границі.
Угу.
Допомагаємо всім. Абсолютно.
А що вдалося такого наймасштабнішого, з вашої точки зору, зібрати, відправити?
Колись в мене була мрія купити квадрокоптера. Я зв'язався з таким Синіцином Романом, відомим волонтером. Я думав, у нас є п'ятдесят тисяч населення в районі, так? І ну, була така мрія з гри, по гривні з кожного п'ятдесят тисяч, п'ятдесят п'ять тисяч на той момент коштував квадрокоптер його купити.
Так.
На сьогоднішній день ми вже відправили е, квадрокоптерів, дай Боже пам'яті, по-моєму, тридцять дев'ять. Наразі чекаємо е, такого масштабного, е, маємо з одною організацією, з латвійцями, мають нам відправити Матрикса трьохсотого, досить дороговартісний квадрокоптер. Чекаємо зараз квадрокоптера з тепловізором з Німеччини <clears throat> на сімдесят другу бригаду. А так, автомобілі, все, все, все стабільно.
А як, як вам вдається, як вдається залучати зараз ще кошти?
Автомобілі, тепловізори, квадрокоптери. Стаж.
В нашій громаді створений центр такий спеціальний, який допомагає вчителям зорієнтуватися, як віднайти свій власний шлях, траєкторію свого професійного розвитку. Хочу зауважити, що не у всіх громадах такі центри існують. Це було створено з ініціативи нашого міського голови. Ми реагуємо на запити наших педагогів, допомагаємо їм вирішити проблеми, які в них виникають. А також наше завдання наших працівників центру допомогти скоординувати, налагодити співпрацю між закладами освіти, між різними структурами нашої міської ради і взагалі нашої громади.
Це приміщення ми вичистили, зробили, ну поки те, що є, зробили майстри підлогу. І що хочеться? Хочеться, щоб це було культурне укриття, щоб діти могли тут, ну так, заходити сюди якимось і як безпечне середовище, і водночас, щоб якесь проведення мистецьких заходів, щоб вони тут відчували себе захищено і комфортно, і, ну, В плані, щоб воно мистецько трошки було культурним.
Значить, чекаємо вашого відкриття.
Ну, я думаю, знаєте, незабаром, тому що така за підтримки Віктора Леонідовича, нашого голови, він цю ініціативу сприйняв і, і направду тут е, хотілося б, щоб проводилися мистецькі заходи.
Угу.
Е, ми вирішили, якщо зробити дітям на Миколая такий подаруночок, відкрити його. Крім того, тут перспектива не тільки проведення заходів, от і навіть якісь і вечорниці, якісь просто на спілкування, зустрічі. І, власне, може на перспективу зробити, якщо по вимогах, так якби трошки його заглушити, це ехо, можна проводити якісь репетиції колективів, оркестру. У нас через коридор зразковий дитячий гурт-студія «Кобзарик». От вони тут займаються, то вони на Миколая хочуть виступати.
Угу.
Музична школа, музичну казку пропонують тут зробити, поставити. Ну, а саме головне зробити тут трішечки затишок, комфорт. Діти, от ідея зробити розмальовку. Цю стіну, цю стіну мають розмалювати діти, фантазія художника і дітей.
Угу.
А вже ця паралельні стіни от протилежні, вони будуть трошки заглушені, для того, щоб от звучала музика, щоб це не було трошки такого еха, а було комфортно яка і для звуку, і візуально. Ну і на перспективу, дасть Бог, після перемоги зробимо ту студію звукозапису для великих колективів, оркестру, хору. Там є ще кімната, яка може слугувати як для індивідуальних занять, так і для режисерської, операторської. А тут вже колектив заводь, грай, співай. Ну, поки, слава Богу, тут у нас тепло, уютно, мають робити батареї.
Угу.
Ну і тоді далі фантазія художників, розмальовка дітей.
Угу.
І я так надіюсь, що дасть Бог, ми на, на Миколая зробимо відкриття.
Миколаїв.
Ну і тоді запросимо вас, я думаю, тоді буде.
Розкажіть, будь ласка, як ви зорганізувалися і як о, ця кімната добра у вас взагалі створилася? З чого все починалося?
Ну, ініціатива була, в принципі, не тільки наша, але і адміністрації. В особі і голови нашої міської ради, і заступників, і особливо менеджера Тетяна Васильівна Янюк, яка зорганізувала і просто нас попрохала, чи можемо виділити кілька кімнат. Це було, це було десятого березня, десятого березня в, наш, в нашому журналі це записано.
Угу.
Чи можна тут лишати певні речі, які будемо сортувати і передавати тим людям, які потребують.
Угу.
І ви знаєте, це ми думали, що це буде на день-два, на три. Ми ж всі вірили, що війна скоро закінчиться, але все це продовжувалося, продовжувалося.
Швидко.
І от фактично сьогодні ми вже маємо восьмий місяць, коли ми працюємо в кімнаті доброти. Спочатку це було п'ять днів, коли ми працювали від дев'ятої до п'ятої години. Всі потребуючі внутрішньо переміщені приходили сюди і по потребі те шукали, що їм потрібно було. І ви знаєте, дуже було приємно, коли вони просто плакали і казали, що Все, що їм було потрібно, вони тут знайшли. Тут було все, від, починаючи від посуди, від ем, каструль, постелі, ем, одягу, взуття, дитячих іграшок. Це буквально все було в наявності. Ну, ви розумієте, що з часом щось забирається, щось бракує. І ось ми пройшли такий час, що побачили, що не варто з дев'ятої до п'ятої, і ми зменшили цей час до першої години. Хочу ще вам одну річ сказати про те, що багато підприємців безкоштовно, безкоштовно. Коли ми сітки плели, це було ще до десятого березня в нашому закладі, в той момент нам давали сувої тканин для того, щоб ми різали стрічки і сітки сплітали. Коли ми почали працювати вже в кімнаті доброти, приносили з етикетками нові речі. Це і світера, і плаття, і так далі. Дуже багато е, людей, які приносять теж нові речі.
Угу.
Ми виймаємо з, з тих пакетів, які вони лишають на порозі, навіть не заходять. І ви знаєте, там є справді достойні речі. Тобто, я думаю, що ті, що тут побували, вони не розчаровані. Їм приємно.
А скільки у вас кімнат? От ви виділи скільки? Ви нам показували кімнату одягу, взуття.
Це, це перша локація або кімната, де взуття. Ви бачите, все взуття є зимове, тобто ми літнє вже тут забрали, його немає. Тут було багато іграшок, до речі, один підприємець приніс три величезні сумки іграшок. Майже нові.
Угу.
Коли входять, вбігають діти, вони, перш за все, не, не, не до взуття, не до одягу, а до іграшок.
Угу.
Багато було книжечок. Сьогодні трошки менше, ну це ж, ви самі розумієте, в нас не магазин, у нас просто <laughs> є такий пункт, де ми, де ми обмінюємося.
Те, що є.
Хтось приносить, хтось забирає і так далі. Сумки, жіночі, дитячі. Багато було посуду, каструль було. Вчора принесла одна жіночка шість кружечок, от одна стоїть, вже сьогодні їх забрали. Ми не знаємо, хто що потребує, але хто що приносить, ми лишаємо цій кімнаті. Ще одна локація є, там одяг. Від немовлят до дорослих жінок, чоловіків.
Угу.
І теж все зимове. Все, що літнє, ми в іншій, в іншій кімнаті зберігаємо. І ще одна локація, де простирадла, де подушки, де одіяла. Тобто просто немає місця, щоб в одній кімнаті це було.
Угу.
Кімнатки невеличкі, але, в принципі, ми, до речі, це були не кімнатки, це були кабінети, але ми звільнили, так зробили свій розклад, що деякі гуртки перенесли на суботу, на неділю навіть, для того, щоб ці кімнати служили суто для тих людей, які потребують допомоги.
Угу. Клас. Угу. Скажіть, будь ласка, ви психологиня, так?
Так.
І у вас є цікавий проєкт. Одне таке питання дуже важливе. Наскільки це потрібно і чи в цій громаді є багато людей, які до вас звертаються за цим?
Ну, з перших днів, дякую за запитання, з перших днів війни я відчувала внутрішньо, що це буде потрібно людям.
Психологічна підтримка.
Два-три тижні війни, і до мене ніхто не звертається, і в мене такі внутрішні були ем, хвилювання, чи потрібно це людям. Але я зрозуміла, що потрібно, коли до нас прибули в місто внутрішньо переміщені особи, і в середині березня вже були перші звернення за психологічною допомогою. Я зрозуміла, що варто діяти. Пройшла навчання за програмою «Діти і війна» і організувала з колегами в нас групу психологічної підтримки. До нас зверталися жінки, це було коло жінок. Ми провели одну групу для дорослих, а одну дитячу групу. Це дуже гарно спрацювало, тому що відгуки були дуже хороші. Після того одна з наших клієнток навіть поступила на фах психології. Тому це було дуже похвально, дуже багато вдячності чули від них. І ну, проводили багато індивідуальних психологічних консультацій. Я бачила зміни в людях. Вважаю.
Скажіть, будь ласка, от внутрішньо переміщені звертаються, а чи звертаються сім'ї, хлопці, яких там, чи жінки воюють на сьогоднішній день? Чи вони потребують цієї підтримки?
Я вважаю, що підтримки вони потребують, але оскільки психологічна підтримка вона є добровільною і не всі розуміють її важливість.
Угу.
Мені би хотілося це донести людям, що це настільки важливо і що можна сказати такі слова, які людину врятують. Тому, якщо люди це почують, то я, я просто закликаю їх звертатися за допомогою, якщо ви відчуваєте в цьому потребу.
А як працює ваш кабінет? Ви при міській раді, чи це громадська організація?
Я працюю психологом Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Тобто така, це моя власна ініціатива волонтерська.
Угу.
Я не працюю в соціальній службі. Це за власним бажанням я от хочу робити таку добру справу, і тому допомагаю людям.
Вже трішки проговорили з вашою громадою, з вашою. І найбільш мені таке цікаво, от ми були на відкритті такого заходу у вас хорошого, але мені сказали люди, що ви підтримуєте усі ініціативи. Хто б до вас не звертався, які б там організації, чи, можливо, там політичні структури, то ви підтримуєте всіх.
Дивно.
Скажіть, будь ласка, що воно вам дає? От як, от вам хочеться просто цих нових ідей, ініціатив? Чи от дійсно вам, чи це от громадськість такі цікаві приносить?
Е, ну, я думаю, що це, ну, перш за все, треба постійно мати якусь свою позицію. Да? Тобто, якщо ти позиціонуєш себе як людину, яка, яку обрали, яка служить людям, і не, не має для неї бути щось нецікавого. Тобто це апріорі цього бути не може. А коли, коли від когось йде якась ініціатива, то ти взагалі апріорі не маєш права, не маєш взагалі ніякого права, абсолютно не підтримати цю ініціативу. Бо саме ініціативність, вона, напевно, стає, стає тим, Цією рушійною силою. Як би не було, воно має це все рухатися, перш ніж низ. І мені, я так вважаю, що деколи, інколи, якщо проводяться навіть певні заходи, коли хтось там ініціює, щось, щось проводить, щось робить, я вважаю, мені навіть за честь бути, бути з ними, бути разом, підтримати, тобто зрозуміти. І, і це дуже важливо.
Е, Скажіть, будь ласка, ну таке більше підемо до життєвих ситуацій. На сьогоднішній день ми бачимо, що можуть бути проблеми з електрикою, з електропостачанням, а також із опаленням. Яка ситуація у вас в громаді? Що у вас зараз, які проблеми є і як ви готові до цих е, викликів?
Ну, ну, звичайно, що саме, саме головне тут в такій ситуації це як буде працювати критична інфраструктура. Тобто, перш за все, це електроенергія, газ і, і вода. Що стосується, звичайно, електроенергії, якщо будуть проблеми з електроенергією, ми всі наші комунальні установи, особливо, особливо підприємство по водопостачанню, є в наявності, є в наявності генератори, які дадуть можливість оперативно реагувати на, на відсутність електричної енергії. Тобто я думаю, що, що стосується саме водопостачання, я думаю, що воно буде під контролем і ми проблем не будемо мати з водопостачанням. Я думаю, що і з каналізацією, бо ми, у нас є дві КНС, які в нас є по місту, я думаю, що вони будуть працювати. Ну, найбільша проблема, яка може бути, це, від, ну, що стосується тепло, це відсутність газу. Бо у нас всі, навіть всі багатоквартирні житлові будинки, всі на індивідуальному опаленні, тобто на газу.
Мгм.
І тут, тут може бути проблема. Ну, але ми продумаємо про те, що будемо створювати певні пункти обігріву і будемо старатися якось, ну, тримати на контролі цю ситуацію.
Мгм.
Ну, сама відсутність електроенергії, тобто це, можливо, можливо, найбільша загроза, бо це, можна сказати, похідна. Бо як не буде, не буде електроенергії, проблема буде з опаленням і так далі і тому подібне.
Мгм.
Тобто деякі ми, дякуючи, звичайно, що програмі Говерла, ми сьогодні маємо можливість е, отримати від них е, генератори. Вже отримали п'ять генераторів, зробили заявки ще більше. На більші генератори є, є ймовірність того, що буде закуплено, передано нам, це більшої потужності, для того, щоб забезпечити е, ну, наявністю самих генераторів, це лікарня, поліклініка, наші такі установи.
Мгм.
Що стосується по всіх навчальних закладах, в основному є в наявності. І ми ж, якщо буде, буде реалізоване ще це, то кожна, кожна школа буде забезпечена, і садочок буде забезпечений у нас генераторами.
Паливо, паливо, тверде паливо завезені, тобто всі договори по всіх комунальних установах, які де в нас котельні перебувають на, на газу, заключені договори до кінця року, тобто там проблем немає, є, є асигнування, я думаю, що таких, щоб аж потрясіння проблем, Богу дякувати, немає. Ну і по цьому, по цьому славнозвісному, по тій славнозвісній будівлі нашій, тут, де ми перебуваємо, теж ми вирішили, вирішили питання по електропостачанню, і, і от зараз будемо монтувати ми котел твердопаливний. Я думаю, що я як керівник, я думаю, що я своїх підлеглих не залишу без тепла і без світла.
Сьогодні ви дізналися більше про життя Горохівської громади. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали до вас в гості, в вашу громаду, звертайтеся за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, і ми обов'язково приїдемо до вас. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТІВІ. До зустрічі!